І знову наша сільська команда Кам'яне завоювала перше місце і отримала звання чемпіон Новобузького району.
У черговий раз команда Кам'яне довела, що є найкращою командою в районі. Це ваша заслуга, заслуга тренерського складу та гравців команди.
Всі знають, що без футболу для вас немає життя. Для вас футбол не гра, а чоловіча школа. І замінити футбол ви не можете нічим.
Коли ви перемагаєте на полі, то ми готові всій планеті зізнатися в коханні. Тож нехай футбол надалі об'єднує нас всіх, нехай він дарує всім нам тільки радість.
Слава! Слава футболістам! Слава! Слава вам, гравцям! Цьогорічним фіналістам! Честь, хвала сьогодні вам!
Слава всій команді вашій! Від вболівальників привіт! Ви найкраща в нас команда, хоч пройди весь білий світ!
Оле, оле, оле. Оле, оле, оле. Дышим футболом, живем футболом.
Остро ощущаем футбольный город.
Дышим футболом, живем футболом. Дышим футболом, живем футболом.
Остро ощущаем футбольный город.
Дышим футболом, живем футболом. Наше поле зрения, кожаная сфера мяча. Наше поколение знает, стоит только начать. Если ты здесь, то ты прав, все захватила игра. Наши сердца, наши глаза, наши мысли. Дышим футболом, живем футболом.
Остро ощущаем футбольный город.
Дышим футболом, живем футболом. Дышим футболом, живем футболом.
Остро ощущаем футбольный город.
Дышим футболом, живем футболом. Оле, оле, оле. Оле, оле, оле.
Защищаем футбольный город. Дышим футболом, живем футболом. Дышим футболом, живем футболом. Дышим футболом, живем футболом. Защищаем футбольный город. Дышим футболом, живем футболом. Дышим футболом, живем футболом. Защищаем футбольный город. Дышим футболом, живем футболом.
Кам'яне чемпіон! Вау!